У невеличкому селі загорілась хата. Було літо, було тепло, спекотно, сухо, хата горіла швидко і яскраво. Хтось побачив і почав скликати всіх сусідів і бігти по вулиці і гукати всіх: «Гей, люди, виходьте всі, давайте будемо гасити пожежу». Але люди сиділи в хаті і не виходили. Бігав, бігав цей чоловік, зателефонував в пожежну, але її немає, люди сидять вдома. Тут подув вітер в сторону села, інших хат. Почали займатися сусідні хати. Ті, кого почалася пожежа, звичайно, бігом вибігали з хати, старалися витягнути якесь саме цінне майно, дітей, все, що було, на їхню думку, саме дорогоцінне, а всі інші сиділи в своїх хатах і думали так: до мене не дійде. Хай там горить у нього, він такий поганий чоловік, позичив у мене колись там скількись то грошей і досі не віддав. А другий сусід подумав: ой, він мене колись так обізвав, так негарно про мене сказав, нехай собі горить, так йому й треба, це його Бог карає. Другі подумали: та це не наша справа. Пожежа, цим мають займатися пожежники. Хай пожежники приїжджають і роблять свою справу. Треті сказали: все в руках Бога, треба молитися. Якщо будемо молитися, Бог нас порятує. Ну, четвертим взагалі все було все одно. П'яті спали і взагалі нічого не чули. Ну і так чоловік цей бігав, бігав по селу, ніхто так і не вийшов по факту. Поки вогонь не перекинувся взагалі, мало-помалу на всі будинки, згоріло все село, всі будинки згоріли. Ось ці жителі вийшли, нещасні, бідні, причитають, кричать, хто що. Всі постраждали. Тут і пожежники приїхали, головешки позаливали водою і поїхали з почуттям виконаного обов'язку. Ну, ось і казочці кінець. Ну, ще одна примітка. В кінці всі оточили того чоловіка, який бігав по селу, і почали його звинувачувати в тому, що він взагалі не так гукав, не так кричав, недостатньо голосно, недостатньо чітко визначив ситуацію і взагалі він один у всьому винуватий. Ось така казочка.